Пенсіонерка Катерина Рострепенко говорить, в ансамблі «Любисток» вона сопрано, тобто найвищий голос. Каже, аби не сидіти вдома, доки зимувала, намагалася знайти роботу.
В інтернеті стільки що і так іду, де побачила вивіску, я переписую телефон і дзвоню туди. Мені дали 4 тисячі пенсію. Мені не вистачає цієї пенсії.
Втім, куди б не зверталася, каже, всюди їй відмовляли. Казали, ви не підходите за віком.
Просилася, щоб, кажу, посудомойщицею, чи уборку робити, чи поли мить. Вони сказали, скільки спросили, скільки вам років. Я кажу, 67. Вони сказали, нам бабушки не треба.
Давай я попробую зняти його.
67-річний Сергій Бовкун каже, працює теслею в управлінській компанії. Сьогодні разом із колегою демонтують вікно у під'їзді одного із багатоквартирних будинків міста. Говорить, до пенсії працював у шахті. Оскільки його робота входила до переліку робіт із шкідливими умовами, тому надала право на достроковий вихід на пенсію у 55 років.
Звільнився, думав, не буду працювати. Півроку просидів. Важко вдома самому сидіти, жінка пішла на роботу, я сам в хаті, та ще на город ганяє.
Розмір пенсії не називає. Втім, говорить, на життя вистачає, а підробіток, каже, його фінансова підтримка.
Любій людині дай якусь лишню тисячу і то ж допомога.
Відколи вийшов на пенсію, змінив декілька робіт у галузі будівництва. Втім, в жодній із них у зв'язку з віком роботодавці йому не відмовляли.
До сих пір дзвонять, говорю, я вже не роблю цих робіт. Говорю, подивіться, скільки мені років. Та будь ласка, та ви хоч розкажіть, підкажіть.
В управлінській компанії «Нова якість», де працює пан Сергій, нині 50% робітників – пенсіонери, розповідає заступниця керівника управлінської компанії Ольга Протасенко.
Одна з двірників у нас 45-го року народження, 80 років. Слюсарі, монтажники десь, напевне, так, 25% від загальної кількості, три з них вік 70 років. Електрики десь 40% пенсійного віку. Вікові обмеження ми не маємо.
Говорить, з початку повномасштабної війни кількість їхніх працівників зменшилася, тому й долучають пенсіонерів. Право пенсіонерів на офіційне працевлаштування регулюється законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Згідно з ним, українським пенсіонерам дозволено водночас працювати та отримувати пенсію. На Черкащині нині зареєстровано 373 тисячі пенсіонерів, з них 110 тисяч офіційно працевлаштовані, розповідає заступниця начальника головного управління пенсійного фонду в області Тетяна Хилик.
Якщо аналізувати статистику минулих, наприклад, 3 років, то можна побачити, звичайно, збільшення незначне працюючих пенсіонерів. Наприклад, в березні 2023 року у нас було працюючих пенсіонерів 97 тисяч, в минулому році в березні 99, ну і в цьому в березні 2025 року понад 101 тисяча.
Людей старших за 40 років роботодавці беруть на роботу менше, розповідає доктор економічних наук, завідувач відділу дослідження ризиків у сфері зайнятості населення Інституту демографії та соціальних досліджень Олександр Цимбал. Ось як з віком змінюється рівень зайнятості українців.
Якщо в групі людей віком 50-59 рівень участі в робочій силі 71%, то серед осіб 60-70 всього 16%. Повномасштабне вторгнення, воно посилило і загострило ці проблеми, але вони не з'явилися під час війни.
Додає, законодавством України офіційно забороняється відмовляти людині в роботі через пенсійний вік. Втім, оцінити рівень дискримінації на ринку праці важко, адже ці процеси не є прозорими.
Чомусь вважається, що людина в віці, вона більш така косна, з нею не зробиш нового працівника, вона не дуже добре навчається. З одного боку, я розумію, що ми не можемо нав'язувати роботодавцю, кого йому приймати на роботу. З іншого боку, якщо людина вам не підходить і це масово, то це суспільство має розуміти, чому людина не підходить.
Додає, серед осіб старше 55 років готові повернутися на роботу третина. Це майже мільйон українців.
Оця позиція, коли на ринку праці з запасом на порядок купа людей, які можна замінити, ця ситуація для України пройшла. Давати можливість повноцінно людині, яка хоче працювати, не дивлячись на вік, надавати всі послуги держави у посередництві, у працевлаштуванні, перепідготовці.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Максим Ткаченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.